Всім привіт, я Еля, я рада вас бачити на своєму каналі. Якщо ви досі на мене не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також можете слідкувати за мною в інстаграмі або в Тіктоці. Всі посилання залишу під цим відео. Давайте розпочинати новий влог, а саме з моєго, з мого, з мого монологу з приводу акне. Хотіла вам показати нові баночки. А перед тим, як почати показувати, хочу розказати, що я лікую акне вже, напевно, два роки майже. Під час переїзду в Київ я почала шукати собі лікарів, дерматологів, косметологів, щоб зрозуміти причину висипів. Я знайшла собі косметологиню, дерматологиню, не пам'ятаю, хто вона саме за кваліфікацією, але це був ад, бо я буду прикріпляти фотки, показувати вам, як змінювалась моя шкіра. І от саме на тому моменті, коли почалось загострення, після цього в мене почалось загострення осінню, потім зима, і десь навесні я знайшла собі іншого лікаря-дерматолога. Весь цей час я лікувалась, так би мовити, продукцією La Roche. Мені здається, що по більшій частині моїй шкірі стало погано через ці всі засоби. Це все дуже впливає на самооцінку, це все дуже впливає на спосіб життя, ти не можеш нормально функціонувати, бо, блін, ти прокидаєшся, в тебе обличчя повністю в висипах, ти, в тебе воно болить, бо особливо, коли я ще ходила на чистки, для мене це був ад. Я знайшла класну дерматологиню, і зараз я в неї стою, так би мовити, на лікуванні. Я пролікувалася з нею чотири місяці, і, як ви вже можете розуміти, весь цей час у мене поліпшувалась шкіра, і я дійшла до більш-менш нормального результату. Не те, щоб акне можна вилікувати, акне не можна вилікувати, можна вийти в стан ремісії, в якому стані я, в принципі, зараз і знаходжусь. У мене новий догляд був, і я їм була задоволена, в принципі, але рік пройшов ніби, або півроку, я з нею не зв'язувалась, і от нещодавно я їй знову написала, і в мене в догляді з'явились нові баночки, і я хочу поділитись і розказати за нього. Це баночка від Real Barrier, ніби так. Дуже класна вмивачка, я прям її раджу на десять з десяти. Вона нереально просто текстури, така, знаєте, кремова. От вона реально класна. Я прямо її супер раджу, бо вона в мене чи то третя, то чи четверта вже вмивачка була за весь цей час. Е, зараз я змінила на Ось такий засіб. Коротше, дівчата мої сказали, що це дуже класна вмивачка, і взагалі все, що від цієї фірми, воно класне. Чи так воно, чи ні, ми з вами перевіримо. Але в будь-якому випадку я вже почала вчора користуватись і сьогодні зранку новим доглядом, і я впевнена, що це буде точно супер-пупер. Бо я викинула на це, блін, мільйон грошей, звісно, воно буде нормально функціонувати. Моя майже пуста баночка від Біодерми, це міцелярка, і всі знають, що вона, в принципі, дуже класна. Взяла в новий догляд е, сироватку. Прикольна. Типу, її треба зовсім мало, і тут вона, в принципі, великувата. Олійка. Сьогодні чи вчора ввечері я нею пробувала користуватись, поки це для мене щось прям специфічне, не знаю, я таким не користувалась до цього взагалі. Ось цей від Needly, він легенький, він мені іде на ранок. І в нього дуже приємна текстура, він прям реально такий прям супер легенький. Ось цей я взяла на пробу, і знову ж таки мені подружки казали, що він класний. Подивимось. Також в мене з'явився новий крем, я взагалі його ні разу ще не бачила, але мені його порадили, тому він прикольний. По текстурі також Effiselle. Ті, хто лікують акне, знають, що це дуже класний гель, котрий тримає мою шкіру в стані ремісії, типу, котрий е, зглажує, так би мовити, оці всі почервоніння. Іде не на місяць, він іде на період, і от на чотири місяці мені точно він буде знову потрібен, і я їм, в принципі, періодично користувалась до цього, але зараз це повинно бути в системі. Що не менш важливо, тут би була реклама е, моїх улюблених блокнотиків від Your Planner, але мені за неї не сплатили. Я знайшла класну альтернативу, як використовувати, наприклад, е, дні. От я з понеділка по неділю записала собі, як повинен виглядати мій розклад в плані мого застосування нових засобів. І от хочу вам порадити завести собі такий планер і слідувати йому, все записувати, бо в голові купа думок, і це все важко. Також тут є такі прикольчики, планер на весь е, місяць. І коли я ходила на танці, коли в мене був стрейчинг, то я це все нотувала тут, щоб розуміти, скільки мені треба витратити, скільки в мене буде вільного часу. Також в цьому планері дуже класно можна відслідковувати свої звички. Ти можеш записувати е, звички в таку колоночку і ось тут, е, так би мовити, закреслювати дні, коли і скільки ти це робив. Прикольні стікери ідуть під кінець, так би мовити, така кишенька, в якій ви можете збирати всілякі приколи, наприклад, якісь закладочки. Блін, у мене вже, напевно, блокнотиків шість від них, і вони всі максимально естетичні, максимально класні. Тому, якщо ви досі не завели собі якийсь прикольний блокнотик, раджу вам, прикріпляю вам сторінку їх інстаграму, обирайте, купуйте. Така щира рекомендація від мене. А якщо ми вже перейдемо до влогу, то сьогодні до мене приїде подружка, і ми проведемо день супер-мега цікаво. Я беру вас з собою.
Починаю цей влог, не знаю, скільки він буде йти, але це точно про продуктивність, точно про цікавість і про мої дні в Києві. Тому бажаю всім приємного перегляду. Cheers! Таня така вот такой лук з діаді.
Out of my mind, how could I be so blind? How could I not see? Awake on the floor, looking up, wanting more. This is so unfair. I must have been wrong.
Гарні купила книжку якусь. Ми прям з нею ще зайшли в один магазин.
'Cause your love is strong for him. Why would it not be? He's always there for you.
Всім хай, всім добрий ранок. Якщо він добрий, у нас дуже класні відключення по сім годин. І вчора я цілий день не була вдома, бо вимкнули з дванадцятої до сьомої і в дев'ять вимкнули знову. І знову на сім годин. І зараз немає світла, і в мене відчуття, ніби я просто живу зараз без нього. Якщо чесно, в таку спеку мені взагалі нічого не хочеться, їсти тільки фрукти і все. No. Я сьогодні <clears throat> за цілий день нічого не зробила, щось достатньо мінімальне. Дивилась серіал. От, подумаю, думаю про те, щоб скачати ілюстратор і почати працювати там.
Але от питання в тому, що це все не безкоштовно, і платити по дуже багато грошей також не хочеться. Тому я ще думаю. Але дизайн — це така тема, дуже хочеться, щоб це... Я за це взялася, почала більше в цьому працювати. От, бо все ж таки хочеться мати дистанційну роботу, <laughs> а не пахати по дванадцять годин в каком-нибудь магазині или на заводі. Будемо готувати вівсяний млинець з Тіктоку. Let's go. Ставимо чайник. Мука. Якщо чесно, я не знаю рецепт.
Out of my mind, how could I be so blind? How could I not see? Awake on the floor, looking up, wanting more. This is so unreal. I must have been wrong. Guess your love is strong for.
Mm. Слухайте, це непогано. Просто, типу, вівсянка відчувається, ясне діло. Але мені здається, він занадто в мене набитий, типу, мукою. От, я бачила, що, може, з протеїном буде смачніше. Не знаю, але прикольно ніби. Мені здається, що це топ. Треба удосконалити. Якщо приготуєте, поділіться своїм враженням. Всім добрий ранок. Сьогодні я беру вас в влог. Світла нема, нічого нема. Будемо готувати сирники. Я сьогодні нічим не займалась. У нас було душно цілий день. І пройшов, слава Богу, що лівень, і я зараз іду з Лізою на вулицю. От, не могла навіть нормально вмитись сьогодні, тож чекала, поки дадуть світло.
Ну, беремо з собою на вулицю. Вже нарешті хочу на вулицю вийти, бо я вже
Змучені, але живі. В тебе така якість класна. Чула, що він готовий, я його не нігтиками, а так паличками. О!
О, да. Добрий ранок. І що я вам хочу сказати? Я розумію, що я знімаю вам відео з початку липня. І так виходить, що я знімаю це відео місяць. Я сьогодні йду е, до перукарні. Що я буду робити на голові, я не знаю. Насправді, декілька днів по тому я зловила себе на думці, що мені дуже подобається зараз моя довжина. І що нічого робити з нею я би не хотіла. Просто там підрівняти кінці, бо в мене випадає волосся дуже сильно, кінці посичені, і типу хочеться от додати щось свіженьке. Іду моделлю в якусь школу, типу, вони, вони мене запросили. Коротше, завтра записалась на манік, бо в мене вже відріз. І, типу, в мене повинна була бути махінація зробити його в рідному місті, так як я планую поїздку. Але я не зрозуміла, що з моєю відпусткою, тому я вже не можу ходити з оцим. І завтра йду на манік. От. А сьогодні ще поїдемо дивитись шопери, сумки. Я поїду в центр. Погода стабілізувалась вже більш-менш. Далі. У мене за весь цей час, я вже працюю в ілюстраторі, я вже розібралася з ним, я вам казала, чи думаю, чи його качати, чи не качати. Я вже його скачала і вже працюю в ньому. Я вже все, я вже забула все, що хотіла вам сказати. Коротше, будемо готувати сніданок. Всім гарного перегляду, гарного дня. І нарешті цим, цим останнім днем я завершую своє відео. Нарешті я виставлю його на YouTube, і ви зможете подивитись весь липень. Такий я класний блогер.
Нарізати авокадо, боже, як красиво виходить.
Ну, скажіть, яке довге волосся.
А я завчора планувала, коротше, що я е, візьму собі, е, занотую в інстаграмі е, різні бренди і сходжу подивлюсь. Е, по ітогу я зайшла в перший запланований і одразу взяла. А ще, до речі, там багато представлено прикольних різних брендів, і мені подобається те, що там е, майже є всі бренди, на котрі я підписана. Взяла собі шопер, сподіваюся, що я буду супер ним задоволена. Запитаєте мене, наскільки я втомилась? десять з десяти. Я дома. Отакий маю вигляд. Можете оцінити, як вам. Я хочу коротше. Мені не подобається довжина, мені хочеться коротше. Можливо, я прискіплива, можливо, це у мене щось в голові не так. Але не знаю. Ніби гарно, ніби класно, а ніби і жесть. По-друге, я, напевно, людина, блін, людина, котра ненавидить сидіти більше, ніж годину, блін, на манікюрі, е, пішла на дві години, щоб підстригтись. Бо бути моделлю і така безкоштовно, ось сюди. Бо з цими цінами в Києві я вже не знаю, що мені робити. Ще забавна історія. Дівчинка також прийшла моделлю, сиділа, типу, недалеко від мене. В якийсь момент вона вирубається, падає е, разом з стільцем, кріслом цим. Е, я бачила її відкриті очі, потім вони закрились, і я сама себе накрутила, думаю, боже, зараз щось станеться. Е, її відкачали, все добре, я навіть не знаю, через що, можливо, ну, багато варіантів може бути, але я злякалась. Навряд чи я погоджусь піти ще кудись моделлю на такий довгий час, просто щоб мені підстригли моє, моє волосся, причому воно було десь таке, і типу різниця повинна бути, повинна видна бути, але я її не бачу, і мені через це, типу, так Зараз буде відключення світла, я дуже класно прийшла додому, якраз тоді, коли треба. Хочу швиденько щось. Я якась роздратована. Оце відчувається, да, моя енергетика через екран, я роздратована і все. Єдине, що зараз я вам зроблю, це розпаковку того, що я купила. Купила собі шопер новенький. На роботку ганять. Та й взагалі, типу, в якісь поїздки з ним було б дуже класно їздити, бо туди влазить ноут, я думаю. Ну, ну, прелість, скажіть, мені дуже подобається. От <laughs> чим-чим, а шопером я задоволена. Прям топ, я дуже рада, що я його взяла. Я завершу цей відеоблог і дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте, залишайте свою реакцію, бо фідбек – це завжди дуже-дуже класно. Обіцяю створювати більше контенту і показувати більше себе на ютубі. А від вас обов'язково фідбек. Всіх цьом! До нових зустрічей! Па-па!